Вже стоять, ждуть нас. Привіт, привіт!
Добрий день.
Альона, зачекай.
Давай швидше. Давай, бо не встигаю. Хто? Давай.
Побудуємо так сьогодні нашу репетицію, щоб ми встигли всі наші епізоди зіграти. Я думаю, що кому вийшло, тому вийшло сьогодні. Перш займемося з кумами, мабуть, що, потім із вами, потім, мабуть, що ми зробимо «Смерть Хмельницького» репетицію. І також ми зробимо «Дурник на селі», згадаємо трошки.
Ну, а кому не вийшло, я заміню.
Добре. Ну, ще в нас є багато таких, які сьогодні не змогли по деяких обставинах, тому що наш театр, він нараховує 26 учасників. Олександр, підклади на грубку, бо трошки холодновато.
Ого, давайте, ну я підложу, щоб тепло було в нас. Так ми і живемо.
Підкиньте.
Куди? Андрій, не шуткуй.
Наша Ірина Матвіюк. Це домогосподарка, її чоловік зараз військовий, воює. Ще в нас одна кума така є, якої чоловік он далі, навіть зараз на зв'язку.
Скажіть, що даєте гастролі.
Я в клубі, так.
Я служу и не тужу, да?
Це наш Андрійко, він такий приколіст, священник, Католицький.
Священник, да. Католик.
Він нас трошки блогер, він знімає всі наші репетиції.
У мене на всіх є компромат, того мене з роботи не виганяють і з театру теж.
Вислухав він мене. Він каже мені, а чого він сам не прийшов?
Також Сергій Володимирович, наш лікар-анестезіолог.
Він один єдиний лікар на всеньке громаду. Ви що? Ні, нельзя його. Не обіжати його не можна. Хороший чоловік.
Оля Степанівна Лойко, доця моя. Наші хлопці. Юра Сухарєв. Сам є танцюрист за фахом, головний балетмейстер Ківерцівського будинку культури Микола Скубій. Він є заступник директора будинку культури Ківерець, але також підтримує нас своїми ролями. Ще в нас є Ромчик такий, баяніст.
Слова забув, я готовий.
Дайте Миколі помаду ще.
Олена, готовий.
Ну то все добре, шапка де?
Грати буду дідуся, тому треба трішки загримуватися, щоб виглядати підстаркуватого дідуся.
Сережка, в тебе?
Що будеш робити?
Я тоді застібала отаку о.
А йому через мене лізти, знаєте? А в мене такий хребет слабий, а як впаде, і все, і...
Оля, давай. Що, вже лягати? Лягай. Добре.
Подушка не
Так, Юра готовий?
Так.
Ну що, починаємо. Не засни. Давай зараз Оксани, а я дивую, з яким лицем.
Тобі здоров'я верне.
На що? Кому потрібно те моє здоров'я? Та я й сама.
Мені, мені, я ж так тебе люблю.
Може, достатньо. Я вже забулася.
Забули слова, як завжди, ну це традиція така.
Так, Оксаночко. Вмієш ти словами зарізати без ножа.
Мене звати Андрій Гундер, мені 33 роки, я ще не одружений, тому дівчата, хто ще теж без кавалера, будь ласка, шукайте мене в інстаграмі. Ні, в мене не багато слів. Три фрази, головне вимовити і обіграти.
Святий отець іде, святий отець іде.
Вітаю вас, вітаю вас, вітаю. Мені дуже подобається взагалі саме село Човниця, тому що насправді дуже мало таких сіл є. Тут наскільки хороші дружні люди. Сюди завжди хочеться приїхати в цю атмосферу. Мені найбільше достаються ролі комічні, тому що я сам людина з приколом трошки, <laughs> люблю жарти.
Є село таке в районі, звідки моя мати. Там таланти не халтура, там село з великої культури. Про яку таку культуру ви в селі почули?
Оля, Оля, але більш емоційніше, так як у житті. Добре, з вами все ясно. Хлопаємо. Зняти треба задніка. В 91-му році я прийшла у лютому місяці, уже на вересень місяць у мене був створений драматичний колектив. Це входили і вчителі, трактористи, агроном, директор школи. В наш театр ходили вся, як то кажуть, еліта села. Сподобалось людям, показали першу виставу «Сватання на Гончарівці». З часом ми захистилися на звання народний, ми вже стали повноцінним таким театром. Сам колектив міняється, тому що одні вже, як кажуть, і помирали люди, одні старіють, молодь підростає, вистав до 20. Ми зараз більш так стараємось працювати вже на сучасних творах. Війна вплинула на всіх, тому що це війна. Перші пів року ми не знали, як то кажуть, що нам грати, чи це буде доцільно. Ми плели сітки, ми робили окопні свічки, ми робили тушонки. Але життя продовжується, і наші виступи, наші, що ми займаємося, люди приходять сюди, в їх є якась розрядка така душевна. До нас їздять хлопці з будинку культури, вони дуже багато допомагають і з музичним оформленням, і з декораціями, те, що ми можемо самі, як то кажуть, приготувати. Я малюю трохи, <laughs> але більшість, що допомагають нам. Ну, звичайно, район дуже допомагає.
Працюю вже тут з 2007 року. Я є керівником драматичного театру, але це так, як мовити, по сумісництву, бо я по професії сама швея. Шию костюми, шию обладунки. У всіх виставах я приймаю участь. Відволікає від всього тоді.
Так розслабились, що половина села тепер сива ходить.
За спеціальністю лікар-анестезіолог, працюю в міській лікарні. Так доля склалася. У мене мама сама з села Човниця. Зі своїми цими ж друзями, колегами ми дружимо дуже давно. Зі мною в групі працюють професіонали своєї справи. Попав я в цей театр вже, напевно, років 15. Граємо, приносимо задоволення як собі, так і глядачу. В кожного свій графік роботи. Тобто основну роботу ми не можемо покинути, але викроюємо ту частинку свого часу і спішимо сюди. Багато в мене друзів, знайомих, перш скептично до цього ставились, приїжджали до нас на концерти, але під час вистави фокусуєш погляд на них і бачиш, сидять при відкритими ротиками, з відкритими очима, навіть деколи тече сльоза. Тобто ми прийняли людину своїм виступом.
Кума, тут сидите і любуєтесь, як ваш собака чуть вашу рідню куму не загриз.
Та то не наш собака, кума.
Як це не ваш?
Та не наш.
Та чого ж ви цібакали?
Та не цібакала я.
То ви ще й не цібакали? Я тримаю господарство. У мене буквально було дві корови ще недавно, але як чоловіка забрали, мені вже стало важко. Чоловік мій зараз служить, ніколи мені нічого не каже, що я там не йди, іди на репетицію і все.
Я в театрі, в аматорському, починаючи з, ну, мабуть, що 95-й рік, ну, але приблизно десь 30 років, може, трішечки навіть і більше.
Ото ляж і тихо вмирай. Зрозумів?
А ти за мною плакати будеш?
Ні, буду веселитися.
Я по спеціальності є вчитель географії. Ну, мабуть, що комічна більш актриса. Ну, от я щось по житті, як та Леся Українка, щоб не плакати, я сміялася.
Чи може ти про мене гарно колись говорив? Ото я зараз ляжу. Посунься! Я почую, як ти про мене гарно говориш. Посунься, кому сказав?
Ти що? Здуріла? Дивишся, скільки людей дивиться.
Театр, ну, це таке якби друге життя. Він допомагає де в чому, розраджує, то спілкування з друзями, репетиції, вони якби надихають, хочеться жити.
Вона ціни демпінгує.
Як вона їх не пінгує?
Вона продавала яйця по 5 гривень.
Бурні аплодисменти.